Алілуя! Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, любі Божі, діти Божі, праведні і святі во Христі Ісусі. Алілуя! Ісус Христос, Він Господь. Ісус Христос, Він Господь. Чому Він Господь? Тому що Він переміг смерть, духовну, фізичну смерть. Він переміг дьявола, всіх бесів, весь ад. Він переміг прокляття. Алілуя! Він той, хто перебуває одесную Отця. Він первенець із мертвих, тому Він Господь, Він первородний серед многих братів. Він Господь, Ісус Христос, Він Господь, тому що Він має ім'я, яке превише всякого імені. Він переміг неміч і болезнь, нищету, страх, пораження. Тому Він Господь Целитель, Він дає зцілення, Він дає забезпечення, тому Він Господь обезпечитель, Він пастир добрий, тому що Він Господь той, хто веде нас, направляє нас, керує, коректує. Він здійснює віру, яка виходить із нашого серця через наші уста і вчинки, тому Він Господь. Він Господь благословення, тому благословення Господнє, воно смутку не приносить. Но воно дає радість, воно дає життя. Він Господь захисник, Він дає захист, притулок. Він дає мир Божий. Він дає нам знати дароване від Бога. Тому Він Господь. Він Господь, Він глава церкви, що є тіло Його. Він ставить служіння в церкві. Іменно Ісус Христос ставить служіння служителей в церкві, дає їм помазання здійснювати те служіння, на яке Він їх поставив. Тому Він Господь, Він дає дар праведності. Він Господь, і ми не голосуємо за Нього кожного году. Ми не вибираємо, ну сьогодні хай буде Ісус Христос Господь на якийсь період. Він на постійній основі Господь. Тому Він дійсно Ісус Христос Господь. І із цього Біблія каже, той, хто в нас, той більше того, хто в цьому світі. Тому що Дух Святий, який в нас, це Дух Христов, це Дух Господа Ісуса Христа, це Дух Господень. Де Дух Господень, там свобода. Той, хто з'єднується з Господом, є один Дух з Господом. Ісус сказав про Духа Святого, що Він візьме від Нього і дасть нам. Дух Святий, Він свідчить нашому Духу. Він в нас, щоб Ісус Христос проявлявся як Господь. Тому той, хто в нас, той більше того, хто в цьому світі. Дух Святий знає все. Він знає майбутнє, Він знає те, що було і вчора. Він знає те, що може трапитись сьогодні. Він більше всіх бісів, дьявола, війни, немочі і болезні, тому що Він Дух Господень, Дух Христов, Дух благодаті.
Дух слави, Дух Святий. Алілуя! Тому ми во Христі Ісусі більше, ніж переможці, тому що ми живемо Його перемогою. Тобто не ми що зробили, щоб перемогти смерть, щоб перемогти дьявола. Ні, це зробив Ісус для нас. Тому ми в ньому більше, ніж переможці. Алілуя! І нам треба так жити, мислити. Так? Ісус Христос, Він Господь. І церква – це не просто таке слово, це не просто організація. І ви знаєте, Ісус Христос, Він не баптист, Він не п'ятидесятник, Він не харизмат, Він не адвентист. Він не просто єврей. Він Господь, воскресший, живий. Він Бог, який явився во плоті. Сьогодні Біблія називає Ісуса, який був на землі во плоті, який воплотився, прийняв всі ті ж емоції, які сьогодні є у нас. Він жив в тілі, яке сьогодні є у нас. Він помер в дусі, воскрес в дусі, взяв опять своє тіло. Ну, воно вже духовне, не таке просто фізичне тіло, як у нас. Ну, по виду воно таке ж саме. І це трошки інша тема. Но Біблія сьогодні називає Ісуса Христа Чоловік Ісус Христос, Господь, во славу Бога Отця. І Він має ім'я, яке превише всякого імені. Так Ісус Христос, Він не баптист, не п'ятдесятник, не харизмат, не адвентист і не так далі, тому щось подібне. Він не католик, не православний, не мусульманин. Він Ісус Христос, Господь, Цар царей, Господь господствуючий. Він той, хто гряде. Він Син Бога Живого. Алілуя! Він прославлений Син. І через нього ми приходимо до Батька. Кожен, хто повірить, що Ісус Христос Господь воскрес, Він буде мати вічне життя. Тобто Він буде народжений від Бога, Він прийме дар праведності. І Він стане на цій землі царем і священником. Алілуя! І церква – це не політична організація. Це не якась структура бізнесу, роботи. Не можна зрівнювати церкву з якоюсь роботою, бізнесом. Тобто церква як тіло Христове, як живе тіло Христове на цій землі, як прояв господства Ісуса, як прояв благодаті Божої, як тіло Христове, яке здійснює волю Божу на цій землі, замисел Божий, план Божий. Вона не строїться і не будується по принципу якоїсь політики, Політичної партії, або бізнесу, або банку, або якогось успішного заводу, підприємства, структури. Навпаки, всі ці організації, структури можуть брати якесь поняття від церкви, як строїти, як будувати, якісь методи. Тобто методи святі не бувають, Бог святий. Бог строїть церкву Духом Святим і Словом Своїм. Ісус Христос веде церкву Словом і Духом Святим. Алілуя! І так Біблія каже нам, віруючим, народу Божому, сьогодні час церкви, ми живемо в час церкви. І ти знаєш, є схожі поняття, але вони різні. І одно 100% вірно, а інше не зовсім вірно. Є такі поняття. Можна дивитися на те, що відбувається сьогодні в світі, на якісь факти, обставини, події, а потім в Слові Божому шукати опис цього і питатись підібрати Слово Боже, щоб описати те, що сьогодні відбувається в світі. Щоб описати події або якісь события, або якісь вчинки, якісь людей, або групи людей. Тобто от щось трапилось, щось произошло, ага, давайте зараз в Біблії побачимо, знайдемо, спробуємо описати. Да, іноді воно підходить. Ну, верніше, коли ми беремо Слово Боже і бачимо в Слові, що Слово Боже каже про сьогодні, що Слово каже про події, які происходять сьогодні, що Слово Боже каже про те, що буде завтра. Тобто нам не треба слухати, що кажуть люди або новини, що буде завтра. Нам треба слухати Слово Боже, шукати в Слові Божому, що Слово Боже каже про те, що нам робити сьогодні, про те, що Бог робить, як Він діє, що Він хоче, щоб ми робили. Нам треба шукати в Слові Божому, що Слово Боже каже про час, який ми сьогодні живемо, про події, які є сьогодні. І Біблія каже, ми живемо сьогодні в час церкви. Сьогодні час церкви. Благодаті Божої. Да, Біблія каже про сьогодні. Гріх, він зростає. Він може проявляти себе. Біблія каже, злі люди, вони можуть замишляти зло, діяти зло. Но Біблія каже, поверх всього цього є благодать Божа. Є Ісус Христос, який Господь. Є милість Божа, є прояв слави Божої, є дари Духа Святого. Це сьогодні для нас. Да, Біблія каже, є люди, які видом показують себе, що вони з Богом, що вони там щось кажуть про Бога, але насправді вони не з Богом, вони не Його, вони не народжені згори. І, на жаль, сьогодні многі християни, вони ганяються за популярністю, за популярними, известными людьми, і от вони там щось кажуть про Бога. Даже є християни, известні, популярні, але вони можуть, вибачте, такий бред казати, ерунду, глупость. А за того, що вони відомі, популярні, християни просто звертають увагу на це. Біблія так каже, є люди, які создають вид благочестя, но силу відреклися. Біблія каже, що сьогодні люди, вони будуть ненавидіти, вони будуть причиняти зло. Даже діти можуть восставати на батьків, народ може восставати на народ, страны на страну. Так Біблія каже, ми живемо в такий час. Ну, ми живемо також в той час, коли Ісус сказав, що Він переміг мир, тобто неміч, болезнь, гріх, дьявола, все, що є в гріху. Він вже переміг і Він дав цю перемогу нам. І Він сказав нам укріплятися в ньому. От ми живемо в час який. Ми живемо в той час, коли нам Біблія каже, Дух Святий нам каже, зміцнюйтесь Господом і могутністю сили Його. Ми живемо в той час, про який Ісус сказав, все, що ми востребуємо во ім'я Його, буде нам. Ми живемо в той час, коли ім'я Ісуса, воно превише всякої влади, начальства і сили. Ми живемо в той час, коли Бог являє свою мудрість через церкву, через тіло своє. Біблія таки каже, що його мудрість була закрита від віков, від народів, від стран, від людей. Но нині, сьогодні вона відкривається через тіло Христове, через дітей Божих. Ми живемо в той час, коли люди, невіруючі люди, вони духовно мертві, вони по природі злі, грішники. Це не обов'язково, що вони всі коять зло, ні. Люди все-таки сьогодні живуть по совісті, по якійсь моралі. Поняття є таке все-таки у людей добро, зло. Но є люди, які вибирають зло, і вони дають місце дьяволу, і дьявол далі, біси ведуть цих людей, щоб через них причиняти вред іншим людям. Ми живемо в такий час сьогодні. Но не дивлячись на це, ми також живемо в той час, коли Ісус сказав, все, що ми заборонимо, ми, віруючі, церква на землі, все, що ми заборонимо, все, що ми свяжемо, все, що ми провозглашимо незаконним, це буде зв'язано на небесах. Іменно ми, віруючі, сьогодні проявляємо господство Ісуса. Біблія каже, що ми живемо в такий час, і це нам треба сьогодні прийняти.
Не все воля Божя. Не все Бог контролює просто так сам по собі на цій землі. Є речі, які Бог сказав нам робити. Якщо ми це не зробимо, то і Він це не зробить, то нічого не произойде. Бог сказав нам сіяти Його Слово. Якщо ми це не будемо робити, то люди, не народжені згори, вони цього не зроблять. Бог дав нам, народженим згори, дітям Його помазання, владу бути священниками і царями на цій землі. Не господствувати над людьми, Бог не давав людині владу над іншою людиною. Бог сказав нам сьогодні, якщо його народ змириться і буде молитися, а його народ – це ми сьогодні, народжений згори, церковь Господа Ісуса Христа в любом государстве, в любой стране, в любом месте. Церковь – це люди, це не здання, не будівля, це люди, народжені згори, які збираються разом. Окремо, той, хто вважає себе народженим згори, той, хто вважає себе частиною церкви, окремо ми всі частини його тіла. Ми виконуємо різні функції, але коли ми збираємось разом, ми збираємося як тіло Христове. І так, Бог сказав, коли його народ, Він не сказав, коли політики, якщо тільки вони не народжені згори. Бог не сказав, що вся страна або нація, коли змириться. Ні, Він сказав це нам, його дітям, його народу. Коли ми змиримось і змириться, це значить поставити Слово Боже на перше місце. Це значить признати, що Ісус Христос, Він Господь. Це значить признати владу Ісуса, взяти Його ім'я, взяти Його Слово, довіритись Духу Святому і приміняти Його Слово, Його обітниці. Алілуя! Сіяти Його Слово, ожидаючи від Його Слова врожай. Це є змиритися, а не просто, ну, хай Бог що зробить, а ми побачимо. Ну, на все Його воля. Ні, не на все Його воля. На немічі болезні Його воля, на війну і терор, на насилля не Його воля. Немає його волі, щоб інші люди причиняли зло і другим людям. І так, повертаючись до цього, ми живемо в цей час, коли відповідальність на церкві. Що сьогодні коїться на землі, відповідальність на церкві. Те, що коять сьогодні політики, люди, які стоять при владі, які керують страною, государством, відповідальність на церкві за їхню поведінку, за їхнє прийняття законів, правил, рішень, за їхню систему і структуру правління власті, відповідальність на церкві. Ми живемо в такий час сьогодні. Бог буде спрашувати в нас за благоприятну атмосферу, за те, як управляється політика, економіка, що коять політичні лідери, політики, депутати, чиновники, президент, міністри. Бог буде спрашувати з нас тіла Христова. Він сказав нам молитися. Він сказав, перш за все, прошу вас молитися.
Він сказав здійснювати молитви, і перш за все молитися за всіх людей, за чоловіка, за начальство і власті, за царей, ибо такова його воля. В молитві є різні види молитви. І так Бог каже, якщо ми його народ, церква, змириться і буде молитися, Він прийде і зцілить землю, бо хоче зціляти, бо хоче проявляти себе, бо хоче здійснювати свою волю, бо хоче, щоб ім'я Ісуса було прославлено, щоб було явлено господство Ісуса. І Він це поручив робити нам, церкві. Він дав нам Слово, Він дав нам Духа Святого, Він дав нам ім'я Ісуса, Він народив нас згори, Він дав нам дар праведності во Христі Ісусі, Він дав нам свою славу, Він дав нам свою мудрість. Він дав нам помазання здійснювати Його волю, Його замисел. Він зробив нас царями і священниками. От це і є те, що було спочатку, коли Бог сказав людині владичествуй, господствуй. Владичествувати, господствувати – це означає управляти, керувати, брати владу, но не над людьми. Бог не бере владу над волею людини. Бог не заставляє людину щось робити. Він не давав таку владу іншим людям. Но, на жаль, із-за гріха люди це почали діяти, кояти, брати владу над іншими людьми. Но саме поняття влади, воно від Бога, но воно ізвратилось після гріха. Із-за того, що є сьогодні дьявол, є біси, які можуть оказувати давлення, керувати невіруючими людьми, поняття влади, управління, воно ізвратилося. Само поняття влади, воно від Бога. Но не всі люди, які займають позицію влади, це люди від Бога. Біблія каже, Бог поставляє царей і знімає царей. І плюс до цього ще беруть це місто Писання з послання до римлян, де говориться, що щоб ми почитали владу, що немає влади не від Бога, що кожна влада встановлена Богом. Ну от Бог сам поставляє царей і знімає царей. Но ми на це повинні подивитися зараз в світі нового заповіту. Бог сьогодні діє через церкву. Як Бог знімає царей і поставляє царей, як Бог знімає владу і поставляє владу. Сьогодні через церкву, через тіло Христа, через молитву, через ісповідання Слова, через проповідь Євангелія, через применение власти в имени Иисуса над бесами, над демонами, над нечистыми духами, через те, що ми беремо владу над гріхом, над всяким беззаконням, яке питається себе проявити. Да, у людини є право вибору, він може чинити беззаконня, але ми можемо стояти проти цього. Ми можемо утримувати дійсно прояв того беззаконня, яке вибирає людина, щоб воно було. І ми протистоїмо цьому в дусі, не просто по плоті. Вот о чому говориться в посланні до римлян. Щоб ми не бунтували, щоб ми народжені згори. І там говориться людям, народженим згори. 13 глава послання до римлян – це послання віруючим, народженим згори. І треба дивитись контекст, тобто, що кажеться перед цим, що кажеться після того. Тобто 12 глава, вона каже про дари служіння, про хождення в любві, про те, щоб мати мир з людьми, щоб не воздавати злом за зло. І тут же Павло далі каже, щоб ми були покорні. Тобто, бути покорним – це значить поважати людей, які при владі. Дійсно признавати позицію влади. Не просто людей, не просто смирятись і покорятись перед людьми. Ну, ця людина займає позицію влади, і не важно, що вона коїть, зле або добре, ну, вона ж від Бога, Бог цю поставив людину, поэтому будемо перед нею склонятися і нічого не будемо казати, якщо вона щось робить погано. Ні, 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 ні в коєму разі. Нельзя, це крайність. А друга крайність, я нічого не знаю, я не політик, церква – це не політична організація. Да, церква – це не політична організація. Но вона має відповідальність за те, що коїться в політиці. Управління політики, економіки – це не просто управління людей, фізичних людей, це духовні речі. І ми повинні, віруючи, забороняти мироправителям тьми века сього, дьяволу, бесам, нечистим духом, начальством, властям, ми повинні забороняти їм вказувати вплив на людей, які стоять при владі. Ми повинні бути тою утримувачою силою, яка утримує прояв гріха, беззаконня тих людей, які при владі. Більше за все, дьявол буде використовувати людей при владі, щоб причиняти зло іншим людям. Якщо приймаються якісь рішення, закони, якщо правителі, начальствуючі, вони чинять беззаконня, то на цьому є відповідальність церкви. То значить, церква з цим нічого не робить. Тобто я опять-таки не кажу, Біблія не каже про бунти, мятежі, або щоб злословить, критикувати начальство і владу. Ні, Біблія каже молитися за цих людей. Брати владу над дьяволом, над бісами, провозглашати Слово Боже, сіяти Слово Боже, очікувати прояв господства Ісуса через ісповідання Слова, через те, як веде нас Дух Святий.
Алілуя! Алілуя! І так, люди, які займають позицію влади, дійсно ли вони всі ці люди від Бога? Ні, звісно, ні. Це не те, що Бог сам ставить людей в позицію. От Бог захотів, щоб та людина була президентом, Бог захотів, щоб ті люди були депутатами, а ті мерами, а ті то возглавляли. Ні. Є структура, є якась система влади, є якесь поняття, навчання, як управляти, інститути. Люди вчаться, люди працюють, вони щось коять, да, роблять, вони щось достигають. Це життя, да? Є життя людей на цій землі. Є дійсно бізнесмени, є банкіри, є начальство, влади, є звичайні робочі. Також і в церкві є служителя, є просто, як би це не було, ну, прихожані церкви, члени церкви. Це нормально. Є такі. Ну, головне, щоб ми не сварилися з друг другом із-за цього. От про що Павло каже в посланні к римлянам, 13 розділ. Но в дусі ми повинні протистояти гріху, в дусі ми повинні протистояти беззаконню, яке може чинити влада. Троє хлопців, яким цар і влада того часу сказала поклонятися істуканам. Тобто вони сказали їм робити те, що противоречить Слову Божому, те, що противоречить їхній вірі, їхньому упованню на Бога, здравомислію, розсудительності. Це противоречило їхньому образу життя, як віруючих людей, як тих людей, які знають Бога, які в завіті з Богом. Вони сказали цар, тобто вони проявили повагу. Но вони сказали, ми цього робити не будемо. І Бог, якому ми служимо, Він спасе нас. Так і трапилось. Далі ми бачимо, Ісус теж мав основання. Ми не без основання виступаємо проти гріха і беззаконня і забороняємо чомусь бути. Є основання. Слово Боже, ім'я Ісуса, Господство Ісуса, помазання, яке є на нас від Бога, воля Божа. Є те, що ми дійсно бачимо і чуємо, якесь беззаконня. Це наше основання. Ісус мав основання. Йому сказали про царя того часу, коли Ісус був на землі. А він, знаєте, як назвав того царя? Каже, ідіть і скажіть той лисиці. <laughs> Лисиця назвав. Також про начальствующих в народі Ісус казав, ви гроби окрашені.
Він упрекав їх, але у нього була на це надійне основання. Це не робив він просто так, щоб якось себе показати більшим, значимим, власній. Не, от про це нам Біблія каже, цього не треба робити. Но ми можемо мати основання, щоб казати Слово Боже, щоб дійсно. Іоанн Креститель, він сказав царю, тобі не можна цього робити. Апостол Петро і Іоанн, коли вони зцілили людину, їх поставили перед правителями їхнього народу, первосвященники того часу, вони були главні в народі, вони були главенствуючі в народі. І коли вони їм заборонили казати про ім'я Ісуса, вони сказали, що ми будемо більше слухати Бога, ніж вас. Тобто, бачите, можна розмовляти, можна знати устави. Мудрий він знає время і устав. Хорошо. Добре слово, як коли воно сказано вовремя. Да, у Павла була така ж ситуація, коли він почав себе виправдовувати, його вдарили по лицю, і він сказав, ти стіна білена, Бог буде бити тебе. А йому сказали, ти поносиш первосвященника Божого, а він тоді сказав, я не знав цього, написано в законі, не злослов начальствуючого в народі. Павло дійсно, він знав, що він стоїть серед тих людей, які соблюдають закон. Синедріон там був, да? Законники, священники там були, фарисеї. Він знав, що він стоїть серед євреїв, які в той час жили по закону, по ветхому заповіту, по якимось правилам, уставам. І він казав, я доброю совістю жив. Но люди, які знали Павла, вони знали, він не жив доброю совістю. Вони знали його прогріхи, тому і вдарили його. Павел по закону знав, що вони не мають права його бити, він відповів їм. Но потім, опять-таки, щоб згладити зараз накал емоцій, і це не була хитрість, це була мудрість Павла, показати зараз себе, згладити ситуацію, розположити до себе якось людей. Він сказав, в законі написано. Тобто він опирався на те, що знали ті люди, що було їм відомо, що вони дотримувались хоч якось. Опять-таки, ну це не означає, що ми не можемо казати. Тобто люди, які не при владі, які не займають позицію влади, тобто про цих людей ми можемо казати, що вони там грішники, або щось коять не то, або казати їм це неправильно, або молитись за цих людей, щоб вони перестали це коїти. Тобто, а за владу цього не можна, да, робити. Ні, при владі ті ж самі люди, просто вони займають позицію управління, влияння влади.
Ну, ми народжені згори більше цього. Ми маємо від Бога помазання дійсно керувати, управляти, но опять-таки не людьми, а брати владу над гріхом, над бесами, над дьяволом, над беззаконням, над беззаконними рішеннями, які можуть приймати начальство. Якщо правителі, вони правять безчинці, беззаконні, то в цьому повинна винна церква. Відповідальність на цьому на церкві. І ми живемо сьогодні в цей час, брати та сестри. Так, можливо, я щось много наговорив, може, щось незрозуміло. Разною мовою, по-русски, щось по-українськи. Ну, мисль моя в тому, що ми живемо сьогодні з тобою в такий час, коли Ісус Христос, Він Господь, коли відповідальність за багато чого сьогодні на церкві. Ми живемо в той час, коли Бог сказав нам молитися, коли Бог сказав нам в молитві противостояти гріху, беззаконню, коли Бог нам сказав приводити до Нього людей, які ще не знають Його. Коли нам Бог сьогодні сказав молитися за людей, за начальство і власть, брати владу в імені Ісуса над бесами, над беззаконням. Ми живемо в час церкви, прояв церкви, прояв господства Ісуса, прояв помазання, прояв Духа Святого, жатву Слова Божого. Алілуя! Ми живемо в той час, коли Бог нам сказав, коли ми, Його народ, змириться, тобто, опять-таки, не вся нація, не вся страна, не всі невіруючі люди, но віруючі, народжені згори, змиряться і будуть молитися, є різні види молитв, то Бог Він буде діяти. Бог Він буде щось робити, Господство Ісуса буде проявлятися. Бог сказав нам почитати людей, но не почитати гріх і беззаконня. Алілуя, во ім'я Ісуса. Амінь.